Треба збільшити увагу культурного діалогу і обміну. І що саме культура може зшити е, країну, примирити, е, відчути один одного і, і в цьому руслі. Ні в якому разі, тобто я ще раз кажу, якщо у мене там в емоції в передачі е, вилетіло слово, за нього вчепилися російські ЗМІ і починають зараз нав'язувати історію, я є абсолютно толерантна, адекватна людина. Е, щоб ще зараз переписували мені якісь російські ці. Я сам неодноразово їздив з виставами, російськомовними виставами до Донецька, в мене там маса друг, друзів і всього іншого. Але те, що довгий час країна в певних частинах областей чи регіонів зомбувалася іншою інформацією, спотворювалися історичні факти, там бу, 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 була мала кількість правдивої української культури, ну це факт, я власне про це мав на увазі, але не більше. Тому, якщо додаткові інформації потрібні, о шістнадцятій годині я буду давати коментарі, але ну, насправді ніяких гучних заяв я не робив.